Всім привіт! Мене звати Ira Shakti, я вчитель кундаліні йоги та психолог. В цьому відео я розповім, чи може справді бути кундаліні йога небезпечна, чим саме, тому що в мене більше десяти років професійного а, життя з кундаліні йогою, тому що я відразу почала як вчитель а, цей шлях, тому я вам розкажу на своїх прикладах учнів а, і те, що я бачила в своєму житті, чим реально може бути кундаліні йога небезпечна. Такий внутрішній екскурс в світ кундаліні йоги, що відбувається з лаштунками, і як обов'язково вибрати собі вчителя і школу, якщо ви думаєте про це. І так, з чого варто почати? Що кундаліні йога – це дуже сильний інструмент. І це як а, вітаміни, наприклад, якісь, або якісь БАДи. Вони можуть бути нейтральні, не нашкодити, а якщо ви вип'єте жменю або те, що вам не потрібно, навіть вітаміни можуть вам завдати шкоду. Тому перше правило – ніколи не назначаємо собі медитації просто з інтернету, просто з Ютуба. Всі практики, які ви можете знайти в свободному доступі, це практики для ознайомлення. Ніколи їх не робіть на постійній основі. Або я знаю так, що ой, мені так кайфово було в цій практиці, або я бачила якісь кольори в медитації, або я полетіла. Це все фантики. Ці практики взагалі не для якихось класних відчуттів, щоб ми там... Це практика, яка дає неймовірну енергію, яка розкачує ваші всі енергетичні центри, яка розкриває надздібності мозку, розкриває нервову і гормональну систему. Ось для чого кундаліні йога. І дивіться, якщо це інструмент, який може відновити нервову і гормональну систему, ви розумієте, яка в ньому сила. Тому реально можна зашкодити. У мене є реальні случаї, коли людей забирали в психушку, тому що вони не, неправильно робили практики. Тому дійсно нервова система може поїхати криша від кундаліні йоги. Це правда. Це правда. Тому що ми робимо? Перше, ви не можете ознайомитись. Зараз, слава Богу, є онлайн. Десять років тому не було онлайн. Я там теж знайшла Майю Фанс, чуть не померла, щось я там думаю, хар, хар. Я думаю, боже, як це люди роблять. І мені було дуже цікаво. Я знайшла вчителя, поїхала тоді в Одесу, вона була з Харкова. І я чуть не здохла. Я вам кажу, інше слово не підходить на цьому класі, але я зрозуміла, що це моє. Тому це не обов'язково, що вам повинно бути так погано на класі або важко. Взагалі, Там не скільки фізично важко, тому що кундаліні йога, вона знімає блоки, вона знімає наші страхи, вона дає нам стикнутися і подивитися своїм слабкостям, своїм демонам, своїм динозаврам внутрішнім. І це завжди не суть, не такий прям приємний процес, повірте мені. Тому без вчителя нема мотивації займатися, тому що пройти людині через свої слабкості, а це може бути травми вашого життя, це може бути родові програми, це те, що не так легко переписати, але це можливо. Тому перше правило і перша небезпека – це попасти в руки непрофесіонала. На жаль, ще і в Україні я бачила, дівчата якісь ведуть класи, які не отримали освіти вчителя. Це дуже важливо. Коли ви йдете до когось на клас чи берете в когось практику, просто спитайте, хто твій вчитель і в кого ти зараз займаєшся, який вчитель тобі приписує практику і де, в якій школі ти навчалась. Не соромтесь. Це так само я, наприклад, психолог, і в мене є там навчання в університеті, в мене є різні курси, гештальт, психоаналіз, потім онлайн-курси. І ми, психологи, ми постійно проходимо, по-перше, свою психотерапію, а потім супервізію. Так само в кундаліні йоги вчитель проходить свою власну трансформацію, і він постійно повинен проходити супервізію. Тобто в нього постійно має бути вчитель, який його тримає, <laughs> можна сказати, в формі. Тому що вчитель не повинен приносити свої, своє ге на клас і людям, як і психолог. А, і ця практика, вона тисячолітня, і ми зберігаємо традицію. Є таке поняття, як золотий ланцюг, тобто від вчителя до учня. І дуже часто до ковіду дуже було, не хотіли вчителя передавати онлайн-практика, але потім вже зрозуміли, що епоха Водолія прийшла, без онлайну ніяк, і треба вже враховувати реальність світу, і почались практики онлайн, тому що ми зараз обмежені навіть е, потрапити на якусь практику, часто територіально, а практики пови... треба людям. У мене є учні, які, е, на, на дуже поганий приклад, але він вас надихне. Коли почалась повномасштабна, ми теж, я в перший день волонтерила, в мене була дуже маленька дитина, я не могла фізично волонтерити, а я постійно відповідала на і підтримувала психоенергетично своїх учнів. І мені потім писало багато людей, які були в окупації, і саме медитація, в мене аж мурашки, я коли розповідаю це, саме їх спасли, ви розумієте? Їх навичка робити медитації, Опанувати свій страх, опанувати свої емоції, чути свою інтуїцію, тому що тоді рішення дуже часто вартувало цілого життя або життя цілої, цілої сім'ї. І коли мені люди писали вдячності, що саме кундаліні медитації їм спасли життя, або вони досі знаходяться в окупації і в них не з'їхала кукуха, тому що роками знаходитись там, це дуже великого коштує, розумієте? То така сила кундаліні йоги. Коли ніхто не знає, що буде завтра, і ми всі з вами пережили, що і у вас завжди є інструмент, який і мені цей інструмент допоміг пройти всі виклики мого життя і допомагає залишатись не тільки в своєму здоровому розсуді, а ще й красивою, здоровою і енергетичною, і допомагати далі людям. Так от, якщо не професійний вчитель, це дуже багато може бути помилок. І він може вам підібрати не ті практики, які вам потрібно. Якщо людина не вчилась, це дуже різно. Просто бути на класах і потім давати те, що ти дізнався на класі, а, і бути такою модною, я вчитель кундаліні йоги. А і інше, коли ви проходите. Коли я проходила десять років тому, це був перший модуль в Україні, потім я у Франції навчалась, ми в Альпах жили тиждень, ми жили в палатках, у нас були спеціальні медитації, ми починали з чотирьох ранку, закінчували в дванадцятій ночі. У нас там були неймовірні процеси, і там були світові вчителі, там була така енергетика. Потім я навчалась і в Росії приїжджав цей мастер, мені доводилось за ним їхати. Я навчалась в Фінляндії, я в Германії, в Італії, я дуже багато навчалась в Європі. І майстер, наприклад, Джером Шанкар, він приїжджає в Україну і зараз відновив, тому слідкуйте, це моя від душі рекомендація, одна із найкращих школ кундаліні йоги, це мистецтво Сатнам Расаян зцілення, але про нього ще розкажу. Так от, якщо у вас не професіонал, вчитель, або ви просто собі підбираєте практику, ви можете собі дуже нашкодити. Ви можете пробувати як ознайомче, але не робіть там ці всі сорокаднівки, так це не працює. Це як психолога. Ви щось почуєте лекцію, ну, щось, в принципі, вам допоможе. Але це дуже різне, коли ви займаєтесь власною терапією. По-друге, у вчителя спитайте, якою школою, в якій школі він навчався. У нас так, так склались обставини, що Йогі Баджан, він дав цю практику, вона була дуже закрита, це кундаліні йога, це раджа йога. А вона була відкрита тільки високопосадовцям, якщо можна так сказати, на сучасну мову. І ця йога, а, тобто людина робить дуже сильною, дуже а, впливаючою на інших людей. І цей неймовірний брилянт мог міг би попасти людям з нечистими помислами. Тому цю йогу дуже оберігали і просто народу вона не була в доступі. Ну, вона і не потрібна була. Так от, Йогі Баджан, як в оригіналі передавав кундаліні йогу, він давав, він не записував книжки. І всі практики за ним записували учні. І от він давав якийсь клас, от учні записали, от там ту медитацію він дав п'ять хвилин, ту вправу п'ятнадцять хвилин, і все. І так от почали передавати. А американці, <laughs> він дав в Америці цю практику, вони дуже педантичні, дуже пунктуальні. Якщо сказали п'ятнадцять хвилин, ми будемо робити п'ятнадцять, якщо одинадцять, то одинадцять. І школи після Йогі Баджана він не залишив одного єдиного приємника. І після нього роз, школи розпалися на найкращих його учнів, і кожен взяв своє викладання. І в цих практиках з'явилось дуже багато помилок, тому що як це як сараф, як іспорчений телефон, да? І кожне, я навіть бачу в інтернеті, навіть дорогі вчителі, я дивлюсь на як вони викладають практику, там практика з помилками. Ну вона не ну, дуже добре, якщо вона просто не спрацює, але ви ж можете себе нашкодити. Тому Йогі Баджан навчав вчителів через мистецтво відчуття. Це шунья називається. Це такий стан, коли ти входиш і відчуваєш все. Це стан повної тиші в голові. І цьому стану в кундаліні йогі навчаються в школі Сатнам Расаян. Тобто це не якась певна школа Сатнам Расаян, це а, називається мистецтво зцілення в, в системі, в традиції кундаліні йоги Сатнам Расаян. Але ця школа, вона виділилась як окрема в кундаліні йоги. Тобто ви можете погуглити, був майстер Гурудев, він, він пішов вже в життя, і в Сатнам Расаян є багато вчителів по всьому світу. І от тут вже навчають вчителів саме відчувати людей. Я, наприклад, можу вас продіагностувати, бачу вас наскрізь, тому що я дуже багато років навчаюсь цьому, в цій системі. І так я підбираю практики. Не просто тому, що з назви там, о, це від страхів, а людина страхів, я тобі дам цю практику. Ні, я чітко відчуваю, де у вас блок і в чому проблема. І це найцінніші вчителі. Ті вчителі, які займаються саме в мистецтві Сатнам Расаян в школі. Попитайте, чи навчалась людина а, до того майстра, де ви ходите. Це не просто вправи кундаліні йога, це не просто фізкультура. Ваш вчитель повинен чітко відчувати, що вам дати, щоб не нашкодити. А, Сатнам Расаян можна навчитись тільки вживу. Тому слідкуйте, я колись їздила по всьому світу, щоб зловити цих майстрів, щоб у них навчитись. Зараз в Америці теж, я знаходжусь в Майамі, і я тут тепер шукаю таких вчителів. Їх небагато, але вони як перлинки такі, я їх шукаю, збираю. Тому Практики можуть бути з помилками. Це теж небезпечно. І якщо у вас вчитель не відчуває цю практику, а як ви можете знати? Як ви можете знати, як справді правильно? Є багато оригінальних записів з Йогі Баджаном, але все одно треба відчувати. Треба відчувати, без цього ніяк. Потім ви можете спитати, так, вашого вчителя, ви можете подивитись на його учнів, ви можете потім подивитись на самого вчителя. Чому? Кундаліні йога – це матеріальна йога, це про матеріальне життя. Йогі Баджан, він був не тільки, дивіться, він був доктором наук з психології. Тому а, психологія, мистецтво зцілення кундаліні йога повинна бути працювати разом. Він дуже давав багато лекцій з психології, в нього були і ретрити, і він давав психологію. Психологія пояснює, як працювати. Вона як начебто піднімає, і кундаліні йога потім вичищає, вичищає, вичищає. Я продовжую цю традицію, я роблю так само, у мене є великий бекграунд і професійне навчання з психології, тому я це теж поєдную, я передаю чітко в класиці, як давав Йогі Баджан. Йогі Баджан також був підприємцем, бізнесменом, він був мільярдером, він був дуже заможною людиною, дуже впливовою людиною. Тому а, кундаліні йога – це якраз йога процвітання. Це не йога отшельників, це не йога білих нарядів сидіти, сидіти вдома і молитись. Це йога дії, щоб ви попрактикували і пішли реалізувати свої таланти. Щоб ви попрактикували і почали свою справу, щоб у вас, це йога домохозяїна, щоб у вас була енергія і на своїх дітей, а, чи може у вас там собачка вдома, щоб у вас на друзів вистачало, на вашу кохану людину, на ваш бізнес, на ваше навчання, тому що працює мозок, працює ваша енергія. Ви можете, це йога, кундаліні йога – це йога креаторів, тобто я create, я створюю щось, ви створюєте і даєте цьому світу. Тому ця йога, вона така цінна. А, тому вона, до речі, і дорога. А, ви можете побачити, що дуже багато вчителів беруть високу ціну, і це найдорожча йога. Чому? Тому що обов'язково вам треба тримати зв'язок зі своїм вчителем. А якщо це такі бюджетні продукти, ну, наприклад, в мене є клуб медитацій чи якісь марафони, але в мене завжди є чат. Ви завжди можете спитати, ви повинні бути в контакті. Якщо ви десь купляєте курс якийсь, то ви теж маєте бути в контакті з вчителем, щоб ви могли спитати, що з вами відбувається, щоб ви були постійно в контакті. Це дуже важливо. А, і час, ну, час людський, він коштує дорого. Тому це перше, що робить навчання дорогим, заняття. Потім саме навчання дуже дороге. Наприклад, я в місяць продовжую займатися зі своїм вчителем, і в мене виходить тисяча, півтори тисячі доларів в місяць за семінари, за підбір індивідуальних мені практик. Але то, то для мене то вартує, тому що я росту дуже швидко. Я починаю і процвітати. В мене мої проекти ростуть, тому що я проходжу свої страхи, свої обмеження. Якщо б не кундаліні йога, я б до сих пір десь там би сиділа в Херсонській області, боялась би всього світу і шукала б якогось принца, щоб мене спас би. Так? Але в мене перепрошився мозок, я вийшла зі своїх обмежень, зі своїх страхів, а я виглядаю гарно, я себе почуваю гарно, у мене багато учнів по всьому світу, я живу щасливо. Це і дає кундаліні йога. Тому подивіться на вчителя вашого. Якщо ця людина виглядає щасливою, енергетичною, матеріально реалізованою, тому що це не йога відшельників, отшельників, не знаю, напишіть як. Я так не змогла перекласти це слово. Це йога матеріальних реалізованих людей, тому що це йога дії. Для цього і потрібна кундаліні йога. Тобто ми розкачуємо енергію навіщо? Щоб в цей світ принести щось класне. Пишіть свої страхи, чи що ви чули про, про кундаліні йогу, ми поспілкуємось в коментарях, а, якщо, чим ще може бути небезпечна. Тому а, кундаліні йога завжди працює з нашими внутрішніми обмеженнями, щоб свій талант реалізувати. Я вірю в талант кожної людини. Це моя спеціалізація. Найбільше до мене приходять для того, щоб розкривати ваш талант, ваш потенціал, щоб зробити ваші проекти процвітаючими, щоб в цьому світу принести ще найкраще. Доєднуйтесь до моїх практик, ви можете забрати безкоштовну медитацію тут під відео. Бойовий літак. Истребитель. Здравствуйте. В Україну, будь ласка. Там дуже потрібні винищувачі. Тому я дуже від серця рекомендую займатися кундаліні-йогою, але займайтесь з тими вчителями.